Чому загинув один із найвправніших пілотів України? Вище керівництво отримало доповідь про катастрофу із F-16. Командувач повітряних сил нарешті обірвав мовчання і без прикрас висловив все, що думає про нардепку Безуглу. Які нові деталі авіатрощі з'явилися у публічному полі? Про це будемо говорити у новому випуску на каналі «Сейчас». Раджу підписатися одразу і переходимо до суті справи. У командуванні повітряних сил ЗСУ не витримали. Генерал-лейтенант Микола Олещук висловився щодо трагедії 26 серпня, коли внаслідок падіння F-16 загинув військовий льотчик Олексій Мунфіш Месь. Отже, пропоную одразу цитувати, що командувач написав у Телеграм. Безумовно, ми з'ясовуємо причини авіаційної катастрофи. Ніхто нічого не приховував і не приховує. Усе вище керівництво одразу отримало доповідь про катастрофу. Отримали попередні звіти і партнери з США, які уже долучилися до розслідування причин. Запевняю, що вже проводиться детальний аналіз, іде розслідування. Маємо ретельно розібратися, що сталося, які обставини, чия відповідальність. І це буде зроблено. До того ж, пан Олещук наголосив, що інформація про такі інциденти не може видаватися миттєво у публічний простір і не може деталізуватися для медіа. Адже в країні війна, виділив він капслоком, аби зробити на цьому додатковий акцент. Окремі абзаци цього допису військовий присвятив одіозній народній депутатці Мар'яні Безуглій. Коротко нагадаю, що політикиня у соцмережах напередодні висловила свою версію трагедію з американським винищувачем. Мовляв, за її інформацією, F-16 був збитий зенітно-ракетним комплексом «Петріот» через дискоординацію між підрозділами. Заразом звинуватила вона і командування ПС ЗСУ брехні. А тепер те, на яку відповідь Безугла нарвалася. Далі дослівно. Я звертаюся до народної депутатки, яка давно продала своє ім'я для досягнення цих мерзенних цілей. Мар'яно, прийде час, проситимете вибачення перед усім військом за те, що накоїли. Сподіваюсь, у суді. Ви у черговий раз не лише вилили бруд на мене особисто і на повітряні сили, ви дискредитували виробників американської зброї, основного союзника України – США. Ви знову стали основним ньюзмейкером ворожої пропаганди і б'єте всі рекорди на російському телебаченні. Вам аплодує вся Росія. Знак оклику. Саму парламентарку Олещук охрестив не інакше, як, в лапках, інструментом для дискредитації вищого військового керівництва. Кінець цитати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є така характеристика виправданою, а я ж додам ще кілька фахових думок із приводу катастрофи. Полковник ВПС України, льотчик-випробувач першого класу Олександр Лиходід каже, що миттєвої відповіді щодо причин падіння літака ніхто не дасть. Катастрофи такого плану зазвичай розслідуються місяць. За цей час фахівці вивчають засоби об'єктивного контролю, які мають зберегтися після руйнування літака, пояснює фахівець.
Додає свою думку військовий експерт Ігор Романенко. Знадобиться щонайменше тиждень, щоб розібратися з катастрофою F-16. По тій інтенсивності бою, яка була 26 серпня, могло трапитися все, що завгодно. Президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків і авіатор Геннадій Хазан доповнює, цитую: «Будуть зроблені висновки, що трапилося, чому трапилося, через які причини, і вони будуть доведені до особового складу, льотного складу. Імовірніше, тактика, стратегія використання може змінитися, але не принципово. І хочу зазначити, що те, що трапилось, принципово не буде впливати і не вплине на цілі використання цих літаків. Це є військова машина, і вона має нищити ворога». Тим часом Інститут вивчення війни навпаки зауважив, будь-які втрати з-поміж і без того обмеженого запасу наданих Заходом F-16 та підготовлених пілотів матимуть надзвичайний вплив на спроможності України в експлуатації F-16 у найближчій перспективі. На додаток, відомий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок», за яким стежить понад 2,5 мільйони підписників, дає, без перебільшення, лякаючий прогноз. Якщо історія із розслідуванням катастрофи F-16 потягне за собою інші неприємності на фронті, чекай поразку у війні. Інакше навіть іноземні партнери повернуться до нас спиною. Автор пабліка поставив питання руба: або вище керівництво має зібратися та викорінити халатність, або йти у відставку. Чи згодні ви з таким ультиматумом? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, поставте свою вподобайку, аби цей ролик побачило якомога більше людей, адже тема дійсно важлива і резонансна. Підпишіться на канал Сейчас, аби не пропускати продовження історії, і ще побачимось. Україна втратила один із винищувачів F-16. Це сталося під час масованого російського ракетного обстрілу на початку тижня. Захищаючи нашу країну, пілот загинув. Серед можливих причин трагедії називають навіть помилкове збиття літака снарядами із системи «Петріот». Всі версії ми розглянемо на каналі Сейчас. Закликаю підписатися, аби бачити важливе, і ми починаємо. Як стало відомо, у понеділок, 26 серпня, в Україні розбився американський літак F-16. Одним із перших про це у четвер, 29 числа, написало видання Wall Street Journal із посиланням на офіційного представника Сполучених Штатів Америки. У день авіатрощі російські терористи завдали масованого ракетного обстрілу. Це була комбінована атака практично по всій території. Однак, судячи зі свідчень анонімного співрозмовника, початкові дані вказують на те, що літак не був збитий російським вогнем.
Швидше за все, аварія сталася через помилку пілота, пише видання. Своєю чергою Reuters, спираючись на джерела, уточнює. Як версія може бути ще механічна несправність самого винищувача. Згодом інцидент підтвердили і у Генштабі Збройних сил України. В командуванні пояснили, під час заходу на наступну ціль з одним з літаків був втрачений зв'язок. Як з'ясувалося пізніше, літак зазнав катастрофи. Льотчик Олексій Месь із позивним «Мунфіш», на жаль, загинув під час виконання бойового завдання. Він є одним із перших асів, хто проходив навчання на F-16 у США. Олексій врятував українців від смертоносних російських ракет, на жаль, ціною власного життя. Йдеться у дописі повітряного командування «Захід» ПС ЗСУ. Під час відбиття одного із найбільших ракето-авіаційних ударів Росії герой знищив 3 крилаті ракети та один ударний БПЛА. Українській службі «Голосу Америки» на умовах анонімності представники повітряних сил повідомили, що розглядаються різні версії трощі, зокрема, вже зазначені іноземними ЗМІ варіанти про технічну несправність, помилку пілота або дружній вогонь ППО. Для з'ясування причин аварії призначена спеціальна комісія Міноборони України, яка працює в районі падіння літака. До розслідування катастрофи також будуть залучені міжнародні експерти. Проте ще до оголошення результатів експертиз деякі посадовці дозволяють собі озвучувати власні версії. Народна обраниця Мар'яна Безугла написала у Телеграм, мовляв, за її інформацією, F-16 був збитий зенітно-ракетним комплексом «Петріот» через дискоординацію між підрозділами. Парламентарка звинуватила командування повітряних сил у брехні, що, цитую, призводить до того, що система управління військовими рішеннями не покращується на основі правдивої, послідовно зібраної аналітики, а погіршується і навіть колапсує, як це відбувається на Покровському напрямку. І жоден з генералів не покараний, пише вона. На такі заяви обурливо відповів екс-спікер повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Він закликав СБУ та ДБР звернути увагу на висловлювання Безуглої і відкрити проти неї справу. І з цим погоджується і військовий на позивним Алекс. Каже, давно пора провести профілактичну бесіду з спецслужбами, адже інформація про застосування такого роду зброї, як «Петріоти» чи «Хаймарси», належить до державної таємниці, яка не розголошується на загал. Хоча військовий оглядач видання «Більд» Юліан Рьопке підтвердив версію Безуглої і заявив, що цей сценарій намагаються замовчати. Далі пропоную переклад його допису із німецької мови. Минулого понеділка під час першої спільної місії «Петріот» і F-16 стався смертельний інцидент через погану координацію протиповітряної оборони. Замість відкритого визнання цього поширювалася альтернативна правда, написав він у соцмережі X.
Причому у Штатах вже так само є реакція на версію зі збиттям ППО. Міністерство оборони США не може підтвердити, що переданий Україні винищувач F-16 був збитий самими українцями із зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Про це повідомила заступник речника Пентагону Сабріна Сінгх. Тому за ким правда, мають ще вивчати спеціалісти. Тим не менше, фахівці Інституту вивчення війни констатують: фатальна подія дасть відголоски у подальшому розгортанні ситуації. Будь-які втрати з-поміж і без того обмеженого запасу наданих Заходом F-16 та підготовлених пілотів матимуть надзвичайний вплив на спроможності України в експлуатації F-16 у найближчій перспективі, заявили американські аналітики. Так, Росія вже накопичує ракети, аби знищувати наші борти F-16. Про це пише вітчизняний ресурс НВ. Очевидно, ворогу вигідно, аби наш авіапарк зменшувався. Не стали осторонь і ті самі країни, які надавали нам винищувачі. Нідерланди, зокрема, 30 серпня заявили, що дають добро Україні бити F-16 по території Росії. Дозвіл на це дав особисто командувач Збройними силами країни Онно Ейхельсхайм. Чехія так само розв'язала нам руки, мовляв, ЗСУ мають самі вирішувати, як використовувати надані бойові борти. А як вважаєте ви? Чи стануть тепер наші пілоти більш холоднокровні до ворога, і ми побачимо роботу F-16 на території противника? Напишіть, будь ласка, свою відповідь у коментарях під цим відео, залишайте свою вподобайку і підписуйтесь на канал Сейчас, аби не пропускати важливих новин. Дякую, що ви з нами. Ще побачимось.